У 2024 році АТ «Полтавагаз» виконали техогляд у 1453 будинках. Цього року роботи з технічного обслуговування стартували з березня.
Газові мережі потребують регулярного огляду та обслуговування, щоб запобігти аварійним ситуаціям та забезпечити безпечне використання газу споживачам. Перевірка дозволяє виявити та усунути витоки газу. В середньому в одному будинку виявляють до 15 витоків газу. ТО передбачено чинним законодавством і є обов'язковим для всіх багатоквартирних будинків. Технічне обслуговування необхідно проводити раз на 5 років для будинків, яким менше 25 років, а також раз на 3 роки для будинків, які старше 25 років. Технічне обслуговування – це платна процедура. Протягом 10 днів після проведення техогляду кожен споживач отримує платіжку. Сума в рахунку залежатиме від довжини газопроводу будинку, віку та зношеності мереж і кількості мешканців будинку.
Деталі щодо ТО можна дізнатися на сайті АТ «Полтавагаз» або за контактним телефоном 0800 204 104.
Регулярне технічне обслуговування – це запорука безпеки вашого будинку та вашої родини.